У Хізб ут-Тахріру позасідати не вийшло. У Севастополі зірвали з'їзд забороненої у більшості світу ісламістської організації. Захід планували провести у будівлі Кримського музичного академічного українського театру, але дверей перед кількома сотнями делегатів не відчинили. Нагадаю, на початку вересня у пресі була інформація, що саме активісти Хізб ут-Тахрір, ісламської партії звільнення, вербують у Криму найманців для участі у громадянській війні на території Сирії.
300 чоловіків під чорно-білими прапорами товчуться біля зачинених дверей українського театру в Сімферополі. Тут має розпочатися міжнародна конференція, організована ісламським рухом Хізб ут-Тахрір. До Криму запросили однопартійців з Великобританії, Лівану, Нідерландів та Туреччини. Однак всередину їх так і не пустили.
Для нас основанием является то, что нам Всевышний Аллах это разрешил. Также я хотел бы отметить, что согласно украинским законам, демократическим законам, наша деятельность, то есть проведение форумов, митингов, мероприятий, не является запрещенной. А определенные силы, которые работают в этом направлении.
До такого розвитку подій організатори форуму, вочевидь, були готові. Біля будівлі театру терміново змонтували імпровізовану сцену та поставили мікрофони.
Все это направлено просто-напросто для того, чтобы заткнуть нам рты, чтобы мы не говорили ничего ни об исламе, ни о проблемах мусульман. Такбир!
За лічені хвилини форум перетворився на вуличний мітинг. Правоохоронці попереджають про порушення.
Митинг незаконно, потому что согласно 39 статье Конституции необходимо было подать уведомление местной власти.
Організатори сподівалися через форум поповнити лави Ісламської партії визволення. Скільки членів вона налічує у світі, достеменно невідомо. Але серед адептів не лише мусульмани. Олександр Астахов у Хізб ут-Тахрір уже 9 років. Його мусульманське ім'я – Ібрагім.
Государство постоянно мешает. Оно не допускает этого. Это не только здесь, это во всем мире. Потому что оно хочет государство халифата, а они мешают, не дают.
Будівництво халіфату єдиної ісламської держави, що житиме за законами шаріату – головна мета Хізб ут-Тахрір. Активісти заявляють, їхня організація діє виключно ненасильницькими засобами. Щоправда, в багатьох країнах світу її заборонили за радикалізм.
Пытаются религиозными методами строить политическое государство. И в этом, наверное, самая основная проблема. Как только религия и религиозные организации включаются в политический процесс, они перестают быть религиозными.
В Україні Хізб ут-Тахрір не зареєстрована, але і не заборонена. В Меджлісі впевнені, в діяльності партії на півострові зацікавлені ті, хто жадає розколу кримських татар.
Хізб ут-Тахрір – это политическая партия, можно сказать, политическая секта даже, которая не отчитывается ни перед кем в Крыму, у них есть свои хозяева, и они далеко за пределами Крыма. Разумеется, им хочется хаоса в Крыму.
Двома днями раніше в Сімферополі так само зірвалася конференція Ліги мусульман Криму прихильниць Хізб ут-Тахрір. У міліцію надійшло повідомлення, що приміщення, де планували конференцію, заміноване. Інформація виявилася неправдивою. Активісти переконують, що у такий спосіб їх намагаються загнати в підпілля. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини 2+2.